Шанувальниця Медведчука та Януковича. Досі робить в цій залі.
Ну як може бути? Не демократична партія, а проросійська, ну як?
Заборонена партія, ОПЗЖ.
Скажіть, ну як можна допуститися до такого?
Хто за те, щоб порядок денний 16-ї позачергової сесії прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за?
Треба розробити згідно пункту 3.11.5 регламенту. Таємне голосування здійснюється у випадках, передбачених чинним законодавством. Ну, на сьогодні у нас є такий випадок. Тобто депутатам Ради особисто шляхом подачі бюлетня. Значить, зараз лічильна комісія, я прошу, шановні колеги, приступити до розробки бюлетня. Тобто моя пропозиція така. У нас вже журналісти можуть знаходитися при всіх процедурах від початку до кінця. Тим більше це забезпечить прозорість цієї процедури, цього голосування.
Давайте вирішимо. Якщо підтримуєте, нехай будуть журналісти.
Всі хочуть, щоб було чесно. Моє бажання перше, це щоб було чесно, відповідало букві закону.
Після підрахунків голосів визначились: 39 депутатів проголосувало за звільнення голови обласної ради Шульги Сергія Павловича, один проти і один зіпсований.